Гра розкриває тебе.
Всім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24», і сьогодні у нас під прицілом 29-й раунд англійської прем'єр-ліги і, звісно ж, матчі, у яких брали участь українські легіонери або були до них дотичні. У нас є поруч в екрані Тарас Кутів, і кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Отже, розпочинаємо із берегів Ла-Маншу, де, нагадаю, Борнмут Іллі Забарного приймав Брентфорд Єгора Ярмолюка. І от вишні не можуть виграти в рамках АПЛ уже 4 матчі поспіль, включно із цим. Нагадаю, що поступилися із рахунком 1-2. І от повернувся до стартового складу Андоні Іраоли Ілля Забарний, який пропускав два матчі поспіль через, нагадаю, червону картку, отриману у поєдинку проти Вулвса. І от український захисник був практично дотичним до одного із пропущених м'ячів, точно до одного. Нагадаю, перший епізод, коли після подачі з кутового він намагався дотягнутися до м'яча, який йшов на вісу, але от його штовхнув у спину Крістофер Айер, і таким чином Забарний втратив рівновагу. Арбітр цього не помітив. Так був забитий перший гол. І щодо другого, отут справді провина Іллі Забарного. Після подачі з ауту український захисник не встежив за Крістіаном Нергором, і він зробив рахунок 2-1. От такий собі не найкраще повернення, таке собі не найкраще повернення Іллі Забарного до складу Борнмута.
Ну, почнемо з того, чого він мав за ним встежувати, тому що в нього простежувалося по тому, як грав Забарний, він грав, скрив свою зону, і в нього був свій обов'язок в ній грати, а те, що були розриви по всьому штрафному майданчику в Борнмута, це ж не питання до Забарного, це питання до того, як грали півзахисники Борнмута, як Хаусен своїх гравців втрачав, як, в принципі, вся команда дуже серйозно протікала. І, ну, там були епізоди, де навіть в попередніх моментах могли Брентфорд до удару не доводили, але, ну, просто одна людина всередині штрафного майданчика сама, його ніхто не накриває. Тобто установка, я так розумію, тому що це не точно не самодіяльність захисників в тому, що Хаусен і Забарний, вони повинні тримати свою зону там на межі там вратарського і, ну, не дуже активно висовувати, щоб не викидатися і так далі, тому що були моменти, коли в схожому епізоді він так само тримався десь так на лінії воротарського майданчика, а на нього насувалися, по суті, двоє футболістів, зовсім вільних футболістів Брентфорда. Один був з м'ячем, другий Віса був готовий прийняти і розстрілювати, тобто могли розіграти, але чомусь дуже так прямолінійно зіграв, вирішив ще пройти до воріт ще ближче футболіст Брентфорда, відповідно наткнувся на блокшот Забарного, і Забарний перехопив і вибив м'яч. В цьому епізоді там ж досить хитро, досить класно зіграв Норгорд, це один момент, що він спочатку при вкиданні аута він так відійшов в бік, він відійшов зовсім протилежний бік праворуч, потім він рванув до воротарського майданчика. Забарний, ну, тут досить так холоднокровно намагався своє місце тримати, так як цього вимагає Іраола. Але цього було недостатньо тільки тому, що просто футболіст, який набігав, він мав перевагу, і плюс був дуже добрий відскок якраз в зону, куди там набігав Норгард. Тобто, безумовно, так, міг би він, звичайно, можна вимагати від футболіста, щоб він реагував швидше, щоб він висовувався на футболіста, щоб була якась така реакція. Але ну, такі принципи просто оборони Іраоли, такі принципи гри в оборонній лінії Борнмута, тому я тут не бачу особливої такої претензії, то що, ну, там не заблокував, ну, часто такі епізоди трапляються, що захисник не може заблокувати удар атакувального футболіста, якщо все складається дуже вдало для суперника. Тому те, що там деякі там і ютубери там привозять Забарний поразку, це от всякі заголовочки такі почалися. Я в цьому конкретному матчі не зовсім погоджуюся. В моменті з кутовим там взагалі, по-перше, Кепа вийшов дуже погано. По-друге, Хаусен тримав футболіста, який забивав гол. Тобто які претензії до Забарного, ну, що він має на всі м'ячі летіти. Ну так, гра на другому поверсі, можливо, не його коньок, але нема претензій.
Я його не звинувачую, я просто описую. Я не звинувачую Забарного у першому пропущеному голі щодо коли Віса просто дуже круто викрутив у дальній кут воріт, таким собі парашутик запустив черпачок, і Кепа дійсно помилився. Маю на увазі, що намагався врятувати ситуацію, втрутитися у неї і перехопити м'яча, але відбувся поштовх, і можна було би зафіксувати це як порушення правил. Але зважаючи на англійську прем'єр-лігу і те, як там трактують дотики до гравців, то зрозуміло, що цього ніхто не зробив.
Так це воно, по-перше, не вплинуло на епізод, по-друге, я не вважаю, що там Забарний мав там на цей м'яч йти, як скільки не дивився, там, ну, реально йшло в зону відповідальності Хаусена, тому те, що там міг Забарний десь перекрити, в кращому випадку десь там зіграти на випередження і різкіше зіграти, ну, не зіграв, то одне питання. Але друге, там, що вже починаються ці деякі коментатори і серед фанатів Борнмута, де було відео, де він так круто <laughs> під музичку таку Денс від Забарний виходить з авто і йде такий король оборони такий, можна сказати, генерал оборони Борнмута, а потім там в коментарях пише, що те, як він захищається при стандартах, це жарт. В принципі, в деяких матчах я міг з цим погодитись, дійсно, Забарний не найкраще десь там на ці навіси йшов, ну, коли конкретно йде в його зону відповідальності м'яч, та як Хаусена просто пропустив і дозволив з-під себе пробити. То це одне питання. В цьому матчі я такого не побачив, тому так зайвого наклеювати на нього не буду. Тобто те, що повторюся, що не завжди, коли там з-під тебе забивають, це там однозначно твоя вина, тому що є просто розподіл тактичний, як ти маєш діяти в таких епізодах. І в інших моментах те, як він діяв, те, як він не реагував, не висовувався, зайвий крок не робив вперед, це йому допомагало, наприклад, там перервати цю загрозу. І загрозу, якої було дуже багато і досить теж невидимої Брентфорда, тому що за моментами, за XG, звичайно, Борнмут цілком награв на перемогу, але було багато таких хороших підходів Брентфорда, де вони розривали на контратаках, де вони отримали дуже багато простору, але просто останнього пасу там не вистачило, чи взагалі до удару не довели. Тому все теж і нам інакше там могло скластися. Ну, але я погоджуюся з коментарем Іллі Забарного після матчу, що він сказав, що довіряє цілком процесу, що немає якоїсь біди. Оце, що серія з матчів домашніх без перемог, що, мовляв, ми страждаємо вдома, можливо, що це є якась проблема вже нова. Я думаю, що просто, ну, такий збіг обставин, тому що що це все почалося, <laughs> остання перемога – це 5-0 над Nottingham Forest, десь трошки всі свої голи забили, і от такі матчі, коли ти виграєш по 5-0, це вони несуть певну таку небезпеку, бо після того, як команду заклинює часто і не можуть забити, не можуть реалізувати всі свої моменти, як у цьому матчі, коли там Семенів з кількох метрів пробивав поперечину і доводилося просто хапатися за голову, і схапатися за голову теж в контексті трансферної політики Арсенала, який веде Антуана, ну, за всієї поваги, я думаю, що цей футболіст точно не підсилить, то вже краще Циганкова взяти, тобто технічного, розумного, тонкого футболіста, який якраз потрібен для зламування силових таких оборон, які просто всі автобусом сидять в штрафному. Ну, але повертаючись там до слів Забарного, що, в принципі, проблеми такої нема, тому що дійсно почалася серія з тих невдач домашніх з Вулверхемптоном, коли його вилучили, потім були матчі без Іллі, був матч з Ліверпулем, ну, тут, в принципі, Ліверпуль ще на той час був на хорошому ходу, тобто там не страшно це програти вдома. А, ну, от з Брентфордом можливо так казати, що от, ну, з Брентфордом програли, це біда, катастрофа, але, знову ж таки, Брентфорд виграв 5 останніх своїх матчів на виїзді саме. Тобто в них якась така чергується серія, то вони вдома дуже класно грають серіями, то тепер на виїзді. І ця команда має найкращу серію. Тобто ніхто на виїзді от 5 турів поспіль не виграє в АПЛ. З Ліверпуль, Арсенал, Ман Сіті, будь-яка команда. Тому це теж потрібно враховувати. Ну і, в принципі, вони от <laughs> вже навіть поруч в турнірній таблиці, 3 очки відділяє. Борнмут 10, Брентфорд 11-й, і Борнмут, попри те все, попри таку тривогу фанатів, що о, все, ми знову повертаємося в це своє болото, середини таблиці, ми знову перестаємо вірити десь, сподіватися на Єврокубки, що через чемпіонат вдасться високо піднятися і отримати місце в Єврокубках, але Забарний каже, що ми насправді пропускаємо дурні голи, ну і це дійсно частково є велика правда в цьому, і не реалізовуємо свої, але моменти є, гра є, віра в процес є, все, в принципі, вдається, крім результату, тому він очікує, що насправді ніякої такої проблеми немає, і результати хороші підуть після міжнародної перерви. Ну, там буде одразу після збірної, Забарний повертається, і грають вони Манчестер Сіті кубковий матч, чвертьфінал, здається, Кубка Англії. І там теж буде дуже важливо перемогти, тому що, ну, в принципі, це теж може бути великий шанс Борнмута в цьому сезоні. Вони досить високо вже дійшли, ну, на те, щоб в Лігу Європи, скажімо, кваліфікуватися, якщо ти перемагаєш в Кубку Англії. А якщо ні, ну, завжди може бути такий фантастичний варіант з тим, що реально в АПЛ можуть 11 клубів на наступний сезон в Єврокубки пройти. Тобто це такий, можливо, фантастичний варіант, коли Астон Вілла виграє Лігу Чемпіонів, а коли МЮ чи Тоттенхем виграють Лігу Європи, і коли ці клуби також не входять в зону Єврокубків, і відповідно посувається, може бути 7 команд в максимумі від АПЛ в Лізі Чемпіонів за такого варіанту, і також далі йдуть команди Ліги Європи, Ліги конференцій, відповідно додаткові якісь слоти відкриваються в табличці. Тому, в принципі, навіть те, що зараз Борнмут на 10-му місці, не закриває перед ними дверей. І я думаю, що дійсно зараз просто такий період, який потрібно пережити. Зараз після Ман-Сіті буде Іпсвіч, ну, має трошки і календар полегшитися, і потрібно вже ставати на ці переможні рейки. Ну і, в принципі, 4 очки від 4-го місця, 5 очок від 5-го чемпіонського місця з Ман-Сіті, це не є там якийсь катастрофічний відрив, так що всі шанси є, потрібно просто починати перемагати.
Ну і нагадаю, що в цьому самому поєдинку з'явився ще один український легіонер на футбольному полі Єгор Ярмолюк, викликаний Сергієм Ребровим до національної збірної України на матчі проти Бельгії. Вийшов із лави запасних, Франк випустив його, і от запам'ятався чим. Ще один український легіонер, тим, що на 81-й хвилині саме за його спини ледь вишеньки не зрівняли рахунок, вистрибнув Девід Брукс, і от поталанило Єгору Ярмолюку, що він опікувався цим футболістом, начебто за нього відповідав, і він не відзначився. І маємо підсумковий рахунок 2-1, перемога Брентфорда, який піднявся от на 11-те місце.
Окей, ідемо до наступного поєдинку в нашому огляді. Відправляємося на Гудісон Парк.
А ще там був момент цікавий з Забарним, що ну, така буря рознеслася твіттером після того, як місцевий журналіст Мортмонт Ехо написав про те, що Забарний настільки після того повернення, і Іраола відзначав, що він розслабленіше почав тренуватися, і йому цей відпочинок, в принципі, був на користь перед таким фінальним ривком за Єврокубки, то Забарний на тренуваннях був просто результативнішим, ніж от форвард, який повернувся Еванілсон. Він дуже багато забивав, і якраз те, що не вистачає, десь, можливо, говорили про те, що там Забарному не вистачає тої результативності, але ось щось його прорвало так на тренуваннях, і вже навіть експерти з фентезі почали задумуватися, чи варто купувати того ж Еванілсона, тому що ну, з таким поривом до забивання голів Забарного він вже може бути ледь не новим бомбардиром, ледь не новим номером 9 в цій команді форвардом. І, в принципі, ну, так як любить Іраула цю універсальність, ніхто б не здивувався. Але це б було більше все-таки в площині жартів, хоча відзначаємо про те, що ну, ця свіжість, такі свіжіші ноги, я думаю, що вони в майбутньому допоможуть і Забарному, і Борнмуту. І чекаємо дійсно теж на більшу кількість ударів і голів вже в матчах.
Окей, і тепер справді відправляємося на Гудісон Парк. Нагадаю, що от Евертон вже має на балансі 3 нічиї поспіль в рамках англійської прем'єр-ліги, але, що приємно, команда Девіда Моєса і не програє. Нагадаю, що суботнім вечором в Ліверпулі іриски приймали, власне, колишню команду шотландця Вестхем, і все завершилося нічиєю 1-1, практично бойовою. <laughs> Ну, не було там бійки. І зрозуміло, що із перших хвилин з'явився на футбольному полі Віталій Миколенко. Віталій Миколенко, який мав шанс ще в першому таймі на себе записати асисти. Класно він навісив у штрафний майданчик і при цьому Бету не зумів поцілити у рамку воріт. Але варто відзначити, що ці подачі у штрафний майданчик від українського легіонера Евертона почастішали. І саме хотів більшої залученості до атаки рисок новий наставник Девід Моєс. І при цьому заглядав на оцінки в англійській пресі. Ліверпуль Ехо виставило от раз шістку, ой, точніше п'ятірку Віталію Миколенку, і це на рівні з Дукуре найнижчий бал у складі Евертона за цей поєдинок проти молотобійців. І що написали, що позиційна гра була достатньо надійною, але часом був розподіл недбалим, і кілька разів Миколенко от втрачав м'яча, просто віддавав гравцям Вестхема. І при цьому я не розумію, чому в нього настільки низька оцінка, найгірша серед складу на рівні з Дукуре, бо, от, до прикладу, партнер по захисту Брентвейт, зараз наведу скрини, стояв і дивився просто, як Боумен жонглює м'ячем перед штрафним майданчиком і вицілює, куди ж то пробити по воротах Пікфорда. І цього гравця оцінюють начебто іриски власники Фрідкіни десь у 80 мільйонів євро. І при цьому це вже не вперше протягом цього сезону, повернувшись після травми, після пошкодження, Брантвейт просто незрозумілі речі виконує у захисті Евертона. А який за автоматичною звичкою журналісти британські чіпляються до Віталія Миколенка, який в цьому ж епізоді намагався допомогти, прибіг до Брентвейта і намагався прикрити Боумена. От щось я логіки не розумію.
Ну, так насправді, <laughs> якщо взяти там оцінку Liverpool World, Football Insider, інших британських порталів, то ну, вони, по-перше, і вищий бал 6 дали Миколенко, по-друге, відзначали, що насправді він добре зіграв в оборонній роботі і добре все проявив, абсолютно нейтралізував Кудуса, що теж є хорошим таким сигналом там перед матчами зі збірною Бельгії, де достатньо таких технічних вінгерів, які теж і вміють за спини забігати і один в один обігрувати. Ну, тобто взагалі не дав розігратися цьому ганцю. А другий момент, що от вони якраз відзначають, що добра робота і на атаку. Тобто були ці простріли, були моменти, які він дозволяв моменти ці створювати. 0,14 в нього очікуваних асистів за допомогою цих двох створених моментів. Один – це той згаданий тобою навіс на Бету, а інший – це теж треба відзначати, що якраз з подачі такої з центра поля, коли вже всі пішли масово в штрафний майданчик, закинув Миколенко досить вдало, перекинув і свого, і чужого, і м'яч з відскоком так дістався до Шерміті, і той просто там під кутом, але досить з близької відстані розстрілював Ареола. Ареоля цей удар відбив, але пішла друга хвиля атаки, де класно ввімкнувся в зону Гує і прострілив на О'Брайна, забили цей гол, і Евертон Мойеса продовжив цю суперсерію в усіх там 9 матчах при новому тренері вони забивали. І оце такий плюс, тому що в всьому іншому все-таки ці нічиї 1-1, такі якісь важкенькі, зі скрипом, ну, вони досить можуть нагадувати, можуть повертати нас в часи Шона Дайча. Але от в плані того, що вони все-таки забивають в кожному матчі, в плані того, що вони створюють, вони йдуть, вони до кінця вірять, і в плані того, як трансформував він О'Брайена, що це футболіст, який вже який матч там лізе в цей штрафний майданчик і вирішальні результативні дії створює, ну, це великий плюс Мойесу, безумовно. В моменті з голом, ну, там просто <laughs> відкрився якийсь такий вільний зовсім коридорчик Соучек і дозволили йому, в принципі, півзахисники, і О'Брайен всі після цього прострілу Бовена забити. І найгірше, що вони зробили, це просто дозволили йому дуже багато часу чеському півзахиснику дали для того, щоб підготувати цей удар, занести ногу, тому що він теж досить так повільно це все робив. Тому, ну, такий привіт передав, до речі, своєму тренеру, напевне, одному з улюблених тренерів, тому що Соучек якраз який, в принципі, якого брала десь такий, ну, опорник, там, вісімка, але він при Мойсі, він дуже розкрився, він дуже багато голів забивав, і з Ярмоленком грали дуже непогано, і, в принципі, навіть знаходять спільну мову, підтримує Україну і Андрія, тобто це такий приємний бонус, що саме така хороша <laughs> людина насправді забила цей гол.
Ну і, власне, після цього поєдинку Евертон перебуває на 15-й позиції, маючи 34 бали, аналогічно як і Вестхем, який знаходиться на позиції нижче, на 16-му місці. І от себе виправлю трішки, насправді це четверта поспіль нічия Евертона, не лише третя в рамках англійської прем'єр-ліги. І щодо Віталія Миколенка, то з'явилася інформація паралельно із цим матчем, що начебто він перебуває у шорт-листі Тоттенхема і може опинитися в Лондоні, переїхати вже в наступне міжсезоння. Але щодо цих поширених чуток в британській пресі, є також уточнені дані, що Віталік не перебуває в цьому самому шорт-листі на першому місці, бо начебто вище йде Аїт Нурі із Вулверхемптона, його ж розглядають як опцію номер один, і далі Мігель Гутьєрес із Жирони, лівий захисник каталонського клубу.
Так, ну, Айт-Нурі ідеально би вписався в Тоттенхем Постекоглу, він дуже спрямований на атаку, він забуває про оборону, це був би такий другий Педро Поро, який би просто дуже багато зон вільних залишав в обороні, вони би дуже багато пропускали, але теж забивав би, асисти віддавав, в принципі, це все робив би, що в Вулверхемптоні на початку сезону ще при попередньому тренері, де вони програвали, там 3, 5, 4 могли забити, але все одно програвали. І плюс до того, все-таки те, як він, в нього хороша така статистика цих атакувальних дій, як для захисника крайнього, то Айт-Нурі Вулверхемптон просить за нього 60 мільйонів євро. Це абсолютно непосильна сума для Тоттенхема, який приготував на цю позицію 35 мільйонів. Там на лівому фланзі грає Дестіні Удоджі, але італійський захисник не дуже переконує Постекоглу. І на лівий фланг відправляють насправді правого захисника Джейда Спенса, який там вже дірки і під Поро закриває, або щоб дати йому відпочити, або коли вже Постекоглу втомиться від його постійних привозів, або вже і на лівий фланг Спенса переводить, але це все-таки не його позиція, тому що в нього і права нога робоча, і він правий захисник. Тому дійсно позиція лівого бека вакантна, і якщо би Тоттенхем хотів все-таки налагодити, більше додати балансу, якоїсь солідності якраз цій обороні, то я думаю, для них був би варіант Миколенком абсолютно кращий. І плюс до того, ну, це був точно дешевший варіант, ніж Айт-Нурі. Тобто Айт-Нурі, я не думаю, що вони потягнуть саме такий великий трансфер. Але, ну, в принципі, десь баланс якості оборона-атака і теж більша загостреність, більша націленість на ці гольові дії, ну, це якраз у Мігеля Гутьєреса дуже, дуже гарно проявляється, але це теж такий якийсь досить травматичний футболіст, він в Іспанії досить часто вилітає, і я не знаю, як би він в Англії себе поводив, якщо за нього зараз заплатять 40 мільйонів, він буде випадати там на тижні, на місяці. Миколенко якраз вже, ну, перевірений боєць, він має хорошу витривалість, він небагато насправді матчів пропускає, навіть коли в нього ці дуже були жахливі травми, він досить швидко повертався. Ну, тобто це був би хороший варіант, ну, але дійсно поки що він такий десь, ну, на другому, напевно, третьому місці в цьому шорт-листі Постекоглу.
Окей, і опускаємося до нижчої англійської ліги. Йдеться про Чемпіоншип, бо минулого ще тижня зіграв свій черговий 11-й уже поєдинок у футболці Плімута Макс Таловєров. І, на жаль, от поступилися. Нагадаю, що грали із Дербі, поступалися в рахунку 0-2, потім вдалося зрівняти, подарувати надію своїм вболівальникам, але програли із підсумковим рахунком 2-3. І Плімут, маючи на балансі 33 бали, залишається останнім у турнірній таблиці чемпіоншипу, 24-й рядок займають при цьому. І з'явилися ще одні неприємні новини. Це вже персонально про Макса Таловєрова. Зараз продемонструю відео. Прибув він до розташування національної збірної України, яка, нагадаю, вже 20 числа зіграє проти Бельгії, саме в Іспанії. І Сергій Ребров не зможе розраховувати на Максі, тому що він от в цьому поєдинку проти Дербі отримав пошкодження. І от вже є відео, як він відправляється назад із валізами на Туманний Альбіон.
Так, щось там, здається, з колінним суглобом не те діагностували в збірній із Іспанії, знову доведеться кататися назад в Англії. Це був важливий матч, насправді, дійсно, 6 очок, дербі, і зараз фанати в такі трошки приголомшені 2 тижні будуть в цій депресії чекати на відновлення сезону, тому що, ну, все-таки, якби перемогли, то би можна було якось більше сподіватися на те, що вдасться цю боротьбу за виживання виграти. А так вони саме себе закопали, і, як сказав Мусіч, 3 голи просто подарували супернику. Теж, до речі, з ауту, як і цей момент з Забарного з Норгардом, пропустили просто <laughs> вкидання з ауту, і якраз Таловєров, по-перше, запізно відреагував на свого футболіста. Коли він вже його дістався, вже можна було, в принципі, не дати пробити, але він якось дуже легко програв боротьбу, впав, завалився на газон і вже сидячи, лежачи, намагався щось там зробити.
шпортав ногами як міг, але нічого вже не міг зробити. І, можливо, навіть, до речі, в тому епізоді він і отримав це пошкодження, тому що так нога поїхала, і, ну, це міг би бути один з таких епізодів. В другому таймі ще був простріл, просто такий звичайний така, ну, атака не відчувала біди, але знову Таловєров один, проти нього двоє захисників, і він двох поперед себе випускає, і вони дуже легко розстрілюють воротаря з кількох метрів. Тобто, ну, тут теж такий момент не ок гри Таловєрова. І ще був епізод, коли ще одна була контратака, там теж Таловєров дозволив пробити, там вже намагався завалювати суперника, ну, це було не найкраще рішення, але, слава Богу, суддя не дав пенальті, і воротар парирував. Відповідно, три такі моменти, де він дозволив дуже легко з-під себе пробити, і вийшло так, що Плімут Херальд йому дав, ну, досить такий низький бал 5, але десь пояснили, чому так страждав Таловєров, тому що все-таки він вперше зіграв на позиції лівого центрального. Це для гравця з робочою правою ногою, ну, досить таки стресове було заняття, і він через це десь себе губив і дозволяв якраз в таких епізодах дуже легко себе проходити. Тому, напевне, <laughs> краще не експериментувати Мусічу з цим позиціонуванням Таловєрова саме на цьому місці, але, ну, там була проблема, тому що вилетів через таку якусь моторошну травму в попередньому матчі якраз основний лівий центральний захисник, довелося вже в такому авральному режимі ставити Таловєрова, ну і це не спрацювало. Насправді, був такий момент, коли Плімут повернувся в гру, там, здається, з 0-2 на 2-2, і вони давили, вони дуже хороші моменти створювали, могли виграти, ну, але потім просто пропустили гол, і насправді ще так прикро по сценарію це все відбулося.
Ну і, Тарас, зараз ми зробимо перерву на клубні матчі і клубний футбол, бо зрозуміло, що сконцентруємося на національній збірній України, яка зіграє стикові матчі в рамках Ліги націй проти бельгійців за право, аби піднятися до елітної групи А. І нагадаю, що поєдинок відбудеться 20 березня в Мурсії. І, до речі, заглядав, от це сьома, якщо не помиляюся, за населенням місто в Іспанії, і заглядав, хто от побратим цього міста в Україні. Як думаєш, що? Яке з українських населених пунктів? Обласний центр.
Немає жодних варіантів.
Ну, та будь-який назви. Ну,
Вінниця якась, не знаю.
Тернопіль. Тернопіль. <laughs> Звідки я сам?
Тернопіль.
Тернопіль, <laughs> як з'ясувалося, є <laughs> містом побратимом Мурсії. І, до речі, вже наприкінці цікава інформація, вірусилися чутки серед фанатів в пабліках щодо того, чому саме грають в Мурсії. І натякали на те, що просто в Марбельї, в Іспанії мешкає родина Сергія Реброва, тому легше просто добиратися. Насправді це так не є. Якщо заглянути, то там 4,5 години лише автомобілем добиратися, якщо автобусом, то 7 годин і ледь не 500 кілометрів відстань між цими містами. Тобто ця теорія змови, що спеціально Ребров привіз збірну до Іспанії, щоб грати проти бельгійців, бо і проживає родина, абсолютно безпідставна.
Ну, Здається ж, перед Євро готувалися якраз в Марбелі, там і сини його обоє ходили з десятками Мудрика на спині, і там просили в нього Михайла автографи. І тоді дійсно це було так. Ну, в принципі, от, до речі, от старший його Микита, він якраз грає за Малагу, і це все-таки трошки інший, напевне, регіон. Андалусія, Малага, Марбелья – це сусідні такі міста. Він такий непоганий, результативний на своєму дитячому рівні бомбардир росте, але от в цьому контексті дійсно, ну, не так пришиєш про Мурсію, якщо така велика відстань, що от Реброву зручніше добиратися, <laughs> ну, не знаю, може навіть якомусь Циганкову буде ближче і швидше до Мурсії.
Також ні, дивився сьогодні по карті, до Жирони також чимала відстань добирання на південь Іспанії. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати справи наших легіонерів в рамках англійської прем'єр-ліги. Це був Тарас Котів, багаторічний оглядач футбольний. Також з вами була людина, яка цікавиться футболом і намагається разом із Тарасом в ньому розібратися. Це був Юра Гаврищак. Ставимо вподобайки і пишемо коментарі, і підтримуємо Сили оборони України.